Містечко Чинадієво, що недалеко від Мукачева, охороняє замок Сент-Міклош. На вигляд, це дуже стриманий англійський маєток, який не має нічого спільного з помпезністю інших середньовічних замків Закарпаття. Проте гостей тут зустрічають по-лицарськи з усіма почестями. Вже постріл дав зрозуміти, що на цей день час для нас зупинився.
Зараз ви попали у 14 століття.
Знайомтесь, Йосип Бартош, відомий художник і господар замку. Митець побував у Сент-Міклош вперше у 99-му році.
Ті відчуття передати словами неможливо. Ну, жаль, звичайно, це великий жаль. Чому ми такі люди, нібито цивілізовані, нібито культурні, довели до такого стану таку будівлю?
Приміщення, яке в останнє десятиліття було і казармами, і складом для палива, опинилося у жахливому стані. Тому Йосип разом із дружиною Тетяною взяли фортецю в оренду і почали відроджувати замок кохання.
Всі сказали, божевільний.
Саме у Сент-Міклош зародилося кохання, за яким спостерігала уся середньовічна Європа. Стосунки музи замку Ілони Зріні і аристократа Імре Текелі, яким не судилося бути разом, на відміну від нинішніх господарів.
Перше наше побачення було в цій кімнаті. Вона мене сюди привела. І тут я порозумів, коли вона мене сюди привела, що це у нас побачення.
Тетяна і Йосип разом вже 16 років. Поєднати свої серця у Сент-Міклош можуть усі закохані.
Ми їм видаємо грамоту замкову з сургучною печаттю. Їх зустрічають справжні лицарі та молода пара, котра буде залишати це приміщення. Вона понесе в своїй підсвідомості нехай невеличкі краплинки, але великих понять, таких як істинна любов, як вірність.
Це найнезвичайніше місце для шлюбних церемоній, яке я бачила. А на другому поверсі постійна виставка продаж картин господині Тетяни Бартош і інших художників. Ці гроші митці витрачають на вивчення замку, адже поки що він відкрив тільки деякі свої таємниці.
Думається, мені всі на хвилі не подорожували, тому я бажаю вам приємних вражень. Кричати можете голосно, вас ніхто не почує.
Кричати – ні, але мурашки по шкірі побігли. Ось так тут у замку виглядає паралельний світ. Так легко можна переміщатися замком.
В 5 кілометрах знайдений один вихід. Слідуючий на північ в 10 кілометрах. Можна було десь таємно спуститися в цю систему, непоміченим піднятися на другий поверх, підслухати, що там говорять господарі.
Любителям містики і дрижаків рекомендую вечірню екскурсію замком у світлі смолоскипів. Це дуже ефектно. Та ми ще не справилися з основною програмою. Йосип запросив на справжній лицарський поєдинок.
Хлопці гамселили один одного дуже ефектно. Дами серця хвилювалися, а я постійно ловила себе на думці, що подорожувати можна не тільки між стінами, але й у часі. І, можливо, це у замку Сент-Міклош. Тиждень між гір, чудес природи, людей, відданих своїй справі, і смачної кухні. Приїхати сюди і захотіти лишитися – це Закарпаття, куточок України, що вражає і закохує в себе на все життя.